Щоб створити email розсилку в SendPulse, вам знадобиться декілька хвилин. Для цього у розділі «Розсилки» натисніть «Створити розсилку». Вкажіть одержувачів, виберіть одну або декілька адресних книг, на які ви бажаєте надіслати розсилку. Ви можете сегментувати базу підписників, щоб підвищити показники відкриття, клікабельності та загальної конверсії розсилки. Для цього позначте «Сегментувати список» та виберіть умови для сегментування. Зауважте, що сегментація доступна лише у разі вибору однієї адресної книги. Скажімо, ви хочете подарувати знижку новим підписникам. Для виділення сегмента за датою додавання задайте таку умову: Email, дата додавання, після вкажіть бажану дату. Виберіть адресу та ім'я відправника. Ми радимо використовувати в якості email-адреси відправника адреси на корпоративному домені. Якщо ви використовуєте адреси від безкоштовних поштових сервісів Gmail, Yahoo та інші, ваші розсилки можуть бути відхилені email-серверами отримувачів. Введіть тему листа. Додайте у тему заклик до дії, щоб заохотити одержувачів відкрити та прочитати розсилку. Ви можете персоналізувати тему, додавши емодзі та дані клієнта. Для цього натисніть відкриваючу закриваючу дужку і виберіть потрібну змінну. Зверніть увагу, щоб дані зі змінних підтягувалися до листів, назви змінних повинні повністю співпадати в списках розсилки та шаблонах. Ви також можете налаштувати розумну персоналізацію та надіслати кожному клієнту окрему тему залежно від його даних. Для цього перейдіть у вкладку «Додати умову» та налаштуйте умови. Далі додайте контент листа. Ви можете вибрати шаблон, який ви створили раніше, створити новий шаблон у блоковому конструкторі шаблонів, вибрати готовий шаблон із запропонованих у сервісі, завантажити шаблон із файлу за посиланням або вставкою власного HTML-коду, створити новий шаблон у HTML-редакторі. Виберіть шаблон і перейдіть до його редагування. Після збереження шаблону ви перейдете на сторінку, де можете додати прехедер – текст, який відображається поштовою програмою після теми листа. Також на цьому етапі ви можете прикріпити файл та додати AMP-версію листа.
Налаштуйте додаткові опції розсилки. Ви можете активувати збір статистики відкритих листів та переходів за посиланнями. Ви також можете активувати додавання позначок до кожного посилання, щоб відстежувати аналітику в Google Analytics. Ви можете прив'язати до листа кастомну сторінку відписки або використовувати сторінку за замовчуванням та обрати мову форму відписки залежно від мови вашої цільової аудиторії. Ви можете встановити категорію розсилки для надання можливості клієнтам, які підписані на кілька розсилок, відписатися від однієї з них, а не від усіх відразу. Виберіть опцію «Додати розсилку до архіву» та отримайте доступ до розсилки навіть після видалення даних з облікового запису. Ви можете налаштувати запуск авторозсилки за тригерною подією. Як тільки ваші адресати відкриють лист або перейдуть за посиланням, їм автоматично надсилатимуться листи з налаштованого вами ланцюжка. Для активації цієї опції створіть авторозсилку з запуском за тригерними подіями в Automation 360 у вашому кабінеті SendPulse. Налаштуйте відправку. Ви можете надіслати розсилку відразу або запланувати розсилку на іншу дату та час. Для цього в пункті «Час відправки» виберіть «Почати відправку» та встановіть потрібну дату та час. Сервіс автоматично надішле вашу розсилку за вказаним вами розкладом. Кожна розсилка може проходити модерацію перед відправкою до 30 хвилин. На платному тарифі доступна також функція надсилання за динамічним списком. До динамічного списку входять контакти, які додалися до списку з часу створення розсилки до моменту її відправки. Ви можете надіслати розсилку повторно підписникам, які не відкриють листа. Виберіть опцію «Надіслати розсилку повторно за непрочитаними», вкажіть нову тему листа за бажанням та введіть час відправки. У встановлений час сервіс повторно надішле розсилку підписникам, які на той момент не відкрили листа. Перед тим, як надіслати готовий лист клієнтам, ви можете відправити тестовий лист. Натисніть «Тестова відправка» та виберіть, на яку адресу надіслати листа. Ви можете надіслати лише ті адреси, які додали до системи адресою відправника. Зверніть увагу, що змінні для персоналізації не відображаються у тестових розсилках. Якщо ви хочете подивитися, як відображатимуться змінні у ваших підписників, надішліть розсилку на тестовий список ваших email-адрес, де є заповнені змінні. Коли все готово, натисніть «Почати розсилку» або «Запланувати».